І знову про реформу пенсійну. Парламентарі взялися розробляти зміни до пенсійної системи, щоб зробити її більш прозорою. Нині в Україні працює солідарна пенсійна система на основі соціального внеску, який робить працююче населення. Тільки от населення в нас суттєво скоротилося із великою війною, а третина економіки у тіні. То які зміни, на думку авторів, можуть удосконалити систему і зробити її більш справедливою? У тему заглибилася Христина Величанська.
Черкащанка Любов Іванівна на пенсії вже 5 років.
Ну, ось тільки вчора була у лікаря, накупила майже на 500 гривень таблеток.
У тяжкі 90-ті доводилось працювати неофіційно, тож тепер має малий стаж і мінімальну пенсію – 2500.
І нікого це не цікавить, що в 90-х роках позакривалися всі фабрики, всі заводи. Роботи практично не можна було знайти. І тому і стаж малий, бо не було роботи офіціально.
З такою пенсією жінка ледь виживає. Одягу не купує, сама вирощує городину. Добре, що на комунальні є субсидія.
Половина йде на ліки, самі розумієте, віку кожного, тиски, другі хвороби. Ну, а половина на хліб та молоко. Так ми ото й розтягуємо на місяць, тому що надіятися нема на що.
До столичних цін досі звикає пенсіонерка Лариса Остапівна. До Києва 74-річна жінка переїхала з окупованого Херсона.
Зараз мені трошечки додали, я отримую зараз 2900 десь. Ну і ще ж я як ВПО отримую 2000 від держави ще.
Там, у Херсоні, залишилась квартира, усі речі, а ще спогад про копійчані овочі і фрукти.
То дуже дороге, ну що ти смієшся? Ні, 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 ні. З фруктів яблука, тільки яблука. Хочеться десь якогось смаколика. Але ти розумієш, що ти позбавлений.
Економить пані Лариса на всьому.
Я не люблю гречку, і це мене спасає, тому що вона сама дорога, я люблю овсянку. Ну, йогурт, то виходить вже як ласощі. Кефір, ото наш, так.
І цей скромний пакет продуктів обійшовся у майже 300 гривень.
Ну, що ми взяли? Ні м'яса немає, ні овочів таких немає, ні фруктів немає. Тільки те, що отак от молоко, хліб, олія.
А ще оренда квартири, комірна і заспокійливі. Усі ці витрати змушені брати на себе діти.
Ми весь час перераховуємо, скільки можна купити продуктів на цю пенсію, ліків. Але життя ж не закінчується цим тільки. Ну, от хтось любить малювати. От уявіть собі, він не може купити собі фарби.
А жінки наші вишивають, а скільки коштують ці нитки? І ви розумієте, як то тяжко.
Як визначається той мінімум, який падає на картки пенсіонерів, роз'яснюють у Міністерстві соцполітики. Найменша пенсія в Україні – це 40% від мінімальної заробітної плати, тобто 3370 гривень. Але це за умов повного страхового стажу та віку виходу на пенсію. Чоловікам потрібно відпрацювати 35 років, жінкам – 30.
Тому якщо в людини страховий стаж буде меншим, то відповідно пенсія буде менша, але не менша, аніж прожитковий мінімум для людей літнього віку. Тому найменша пенсія буде там 2700.
До 3 тисяч гривень в Україні отримують чверть усіх пенсіонерів, тобто майже 2 мільйони 700 тисяч осіб. Ще приблизно стільки ж мають до 5 тисяч, хоча середня пенсія торік становила 5852 гривні. Це за рахунок 13% людей, які одержують понад 10 тисяч.
Можна було би просто додати всім, збільшити гроші на якийсь коефіцієнт. Але сьогодні ми маємо 10,5 мільйонів працюючих і 10,5 мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію. Тобто на кожного працюючого у нас є окремий пенсіонер, якого ми отримуємо.
Виходить, що пенсіонер отримував приблизно 10 тисяч гривень, стільки ж єдиного соціального внеску повинен сплатити працевлаштований українець. Так виглядає солідарна пенсійна система, яка діє в державі. Втім, через окупацію, низьку народжуваність і, головне, шалену міграцію за кордон забезпечити стареньких просто нікому. Та й шкодить ще горезвісна тінь.
Майже третина економіки в тіні, тобто можна рахувати, що десь як мінімум 3 мільйони українців працюючих не сплачують єдиний соціальний внесок, чим позбавляють і державу, і себе, звичайно, майбутнього пенсійного забезпечення.
Нинішня пенсійна система непрозора і несправедлива. Складна формула обрахунку, понад сотня надбавок, кричуща різниця між виплатами. В той час, коли наші героїні не мають і 3 тисяч, є прокурори та судді, які отримують понад 100 тисяч. Щоб таких розбіжностей не було, уряд розробив законопроєкт пенсійної реформи, який уже розглядають у парламенті.
Завдання пенсійної реформи, яку пропонує Кабмін, що давайте ми створимо бальну систему, яка дасть можливість, щоб люди, які йшли на пенсію в різні роки, отримували одинакову пенсію.
Враховуватимуть два найважливіші критерії – кількість відпрацьованих років та обсяг сплачених страхових внесків. Цю інформацію переводитимуть у систему балів. Свою виплату можна буде порахувати на сайті Пенсійного фонду.
Скільки ви сплатили, ви стільки будете отримувати. І якраз мені здається, що це дуже великий позитив в системі, що Буде оцей дуже чіткий зв'язок, і це мотивуватиме людей, в принципі, починати платити в систему пенсійну, особливо, якщо вони будуть знати, що вона стійка.
За інформацією уряду, після реформування солідарного рівня виплат 80% пенсіонерів матимуть підвищення, хоча наскільки, поки не зазначають. Також Кабмін почав обмежувати спецпенсії усім категоріям, які отримували понад 23,5 тисяч гривень. А це держслужбовцям, дипломатам, депутатам, прокурорам, щоправда, якщо вони не є учасниками бойових дій і не захищали державу. Христина Величанська, Ірина Цимбал, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.